Зірка радянської та російської естради Алла Пугачова дала тригодинне інтерв'ю, в якому вперше розповіла про свою втечу з Росії та справжнє ставлення до Володимира Путіна. Після виходу відео на ютуб-каналі журналістки Катерини Гордєєвої на адресу співачки посипались тисячі гнівних коментарів від росіян. Ба більше, деякі з російських чиновників вже закликають відкрити проти неї кримінальну справу. Докладніше про те, що саме розповіла Пугачова і чим їй це загрожує, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Алла Пугачова та її чоловік Максим Галкін виїхали з Росії у перший рік повномасштабної війни в Україні. Зіркове подружжя засудило вторгнення, але уникало прямих звинувачень Володимира Путіна в збройній агресії. Артисти з дітьми оселилися в Ізраїлі, де проживають і зараз. Саме там Алла Пугачова дала перше велике інтерв'ю з моменту свого від'їзду з батьківщини. Відтоді, як примадонна з чоловіком відмовились підтримувати так звану СВО, вони стали ворогами для багатьох росіян. На їхніх сторінках у соцмережах можна побачити тисячі коментарів від російськомовних користувачів, які звинувачують пару у зраді батьківщині. Втім, тепер Пугачова може стати об'єктом не лише громадського осуду, а й фігурантом кримінальної справи. В розмові з журналісткою Катериною Гордєєвою співачка розповіла, що ухвалила рішення про від'їзд після розмови з людиною з оточення Путіна. На звинувачення у зраді Алла Борисівна відповіла, що це батьківщина зрадила її. Як з'ясувалося, свого часу примадонна підтримувала Володимира Путіна і навіть захоплювалася ним. Я довго думала, адже Путін не дурна людина, я ж його знаю. Я не те, що за нього агітувала, я голосувала. Я була в такому захваті, думаю, ну ось, нарешті. Він говорив приголомшливо правильні речі, навіть про Україну. Погортай, що він говорив раніше. Узагалі, все те, що я думала, він це говорив, це просто кумир, яка людина. Звичайно, для мене це зараз шок. Ти не уявляєш, як мені шкода, що ось все це відбувається. Потім усе скінчиться знову, нормально все буде, так? А людей уже не повернеш, поламані долі, біда, сказала співачка. Також Пугачова додала, що вперше засумнівалась в президенті РФ, коли затонув підводний човен «Курськ». За словами співачки, її дуже похитнула реакція Путіна на трагедію. Ще одним обурливим для росіян моментом розмови стали слова про те, що загиблий у 1996 році лідер руху за незалежність Чечні Джохар Дудаєв був пристойною, порядною та інтелігентною людиною. У своїх коментарях кремлеботи звинуватили Пугачову у підтримці терористів і писали, що вона й сама незабаром може стати терористкою, взявши в руки автомат.
Ба більше, представник МЗС Росії Марія Захарова назвала це інтерв'ю базаром лицемірства. А голова федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією РФ Віталій Бородін заявив, що Пугачова наговорила на статтю і їй можуть дати статус іноагента. Російський політтехнолог Олексій Ярошенко також не залишився осторонь і закликав завести на співачку кримінальну справу за виправдання тероризму. Варто зазначити, що до початку російсько-української війни Алла Пугачова не виявляла надто активної політичної позиції. У вересні 2011 року Пугачова вступила в партію «Правое діло» під головуванням Михайла Прохорова і навіть взяла участь у її з'їзді. Втім, вже наступного дня після усунення лідера політсили вона покинула партію, звинувативши у подіях Владислава Суркова. Перший і єдиний публічний виступ Пугачової проти закручування гайок в Росії стався у березні 2014 року. Тоді вона підписала звернення проти цькування співака Андрія Макаревича за його політичні погляди. Артиста намагалися відмінити за підтримку України та виступи проти анексії Криму. При цьому подейкували, що примадонна завжди мала великі зв'язки на горі, через що була свого роду священною коровою російської естради, дорогу якій краще не переходити. Судячи з фото у відкритих джерелах, час від часу співачка все ж відвідувала Кремль, але виключно для того, щоб отримати нагороди за творчу діяльність з рук Володимира Путіна. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Володимира Путіна упіймали на відвертій брехні про його батьків. Докази того, що диктатор регулярно переписує історію своєї сім'ї, знайшли російські журналісти-розслідувачі. Редактори видання «Проект» Роман Баданін та Михайло Рубін написали книгу під назвою «Цар власною персоною. Як Володимир Путін обдурив всіх нас». За словами авторів, у ній справжня біографія Путіна, історія його сім'ї та подробиці особистого життя. Наразі у вільному доступі можна почитати лише одну ознайомчу главу цієї книги розслідування. Втім, і вона проливає світло на численну брехню, яку диктатор транслює про себе і своє оточення. Telegraf UA зібрав найцікавіші уривки з неї. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Володимир Путін ретельно оберігає інформацію про своє особисте життя. З самого початку його правління всі російські ЗМІ без виключення оминають тему його шлюбів, дітей і навіть батьків. За порушення цього табу було розігнано не одну редакцію, а журналісти піддавалися репресіям. Втім, іноді диктатор сам використовує історії зі свого дитинства або доручає зробити це пропагандистам, аби зіграти на почуттях публіки.
Проблема в тому, що більшість цих історій вигадки, які суперечать одна одній. Зокрема, навесні 2015 року Володимир Путін написав для російського піонера колонку під заголовком «Життя така проста штука і жорстока». В ній диктатор пише про матір та батька. Вона залишалась живою і дожила до 1999 року, а він помер наприкінці 98-го. Насправді ж, все було навпаки. Спочатку у 98-му померла матір Путіна, а вже за рік – батько. Про це диктатор сам розповідав біографам у 2001 році. Ба більше, саме ці роки викарбувані на надгробній плиті його батьків. Автори книги знаходять пояснення цьому факапу у тому, що колонку за Путіна написав хтось інший. Втім, складно повірити, що замітка про життя президента та ще й буцімто його ж авторства не проходила перевірку кремлівськими цензорами. Імовірніше за все, або Путін перебуває у деменції і дійсно не пам'ятає, кого з батьків поховав першим, або ж це була чергова свідома брехня для посилення ефекту від прочитаного. Брехнею є й інша трагічна історія з дитинства президента РФ, описана ним самим же. Диктатор розповідає, як його батько на милицях втік зі шпиталю в блокадному Ленінграді додому. Коли він підійшов до будинку, то побачив, що санітари виносять із під'їзду трупи. Серед них буцімто побачив свою дружину. Далі цитуємо. Підійшов, і йому здалося, що вона дихає, і він санітарам каже, вона ж ще жива, дорогою дійде. Кажуть йому санітари, вже не виживе. Він розповідав, що накинувся на них із милицями і змусив підняти її назад у квартиру. Вони йому сказали: ну, як скажеш, так і зробимо, але знай, що ми більше сюди не приїдемо ще 2, 3, 4 тижні. Сам розбиратимешся тоді. І він її виходив. Аби додати ще більшої пронизливості цій замальовці, Путін зазначає, що усе, що батьки розповідали про війну, було правдою. Жодного слова не вигадали. Батьки, може, й не вигадували, а от сам Путін так. Річ у тім, що у 2000 році в книзі від першої особи Путін розповів біографу зовсім інше. Точніше, історія про знепритомнілу від голоду і ледь не поховану живцем матір була тією ж. Але на запитання журналіста, де в цей час був батько, Путін відповів: батько тим часом воював. І це вже не кажучи про той факт, що згідно з архівними даними Марію Путіну евакуювали з оточеного Ленінграда у липні 1942 року. Водночас Путін каже, що його матір залишалася у місті протягом усієї блокади, яку зняли лише наприкінці січня 1944-го.
Ще одна брехлива історія з вуст диктатора чудово ілюструє всю фальшивість російських духовних скреп. На початку 2024 року Путін зустрічався з ретельно відібраними російськими сім'ями. Аудієнція з царем була присвячена тим самим традиційним цінностям. Гості запитали у Путіна про секрети виховання дітей, якими той міг би поділитись. Диктатор відповів, що найважливіше – особистий приклад батьків, і згадав батька. Цитуємо. По-перше, ніколи, хочу це підкреслити, ніколи не бачив батька п'яним. Загалом такого не було ніколи. Я вже про маму й не говорю. Я ніколи не чув від нього жодного лайливого слова. Взагалі. Ну, про маму теж навіть не говорю. Можливо, юний Володя справді був огороджений від насильства та лихослів'я в сім'ї. Але тут варто згадати той факт, що мама Путіна з молодості була одноокою, бо інше око тато майбутнього диктатора виколов їй вилами. Водночас, якщо президент РФ хоча б у цьому не лукавить і дійсно по життю бере приклад з батька, це багато чого пояснює. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.